Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Ну що ж, хто отримав нові троянди, пишіть, що вже висадили, які сорти, які цікавинки придбали і ще будуть висаджувати. Хто ще тільки чекає, пишіть також. Я в процесі висаджування <clears throat> першої частинки троянд. <laughs> Ще мені скоро приїде кілька, від кількох, точніше, людей, троянд не кілька, але щось та й приїде. І я от зараз буду висаджувати одну з них і вирішила відзняти вам процес. В мене є взагалі-то відео висаджування троянди восени, але я вирішила відзняти цьогорічне, поновити, щоб не треба було огортати дуже довго стрічку чи то сторінку мого каналу комусь і знайти його досить високо, бо це якраз актуально зараз, бо зараз така пора, що ми висаджуємо наші троянди. Якщо комусь ще не приїхав, не переживайте. Єдине так, я знаю, що багато хто хоче висаджувати якомога швидше, поки тепло в руки, але от ті люди, які нам вирощують троянди, викопують троянди, вони теж люди, відповідно, вони теж мерзнуть в руки. Ну, не можуть вони всю таку, якби, всю велику кількість замовлень покрити за день чи за тиждень. Це нереально, звісно, навіть механізовано, коли воно є, навіть коли найняті є працівники, допомагають. Ну так, це досить-досить тяжко. Тому мусимо набратись терпіння, чекати своєї черги і так і висаджувати. Троянді нічого, <laughs> її можна висаджувати і висаджувати. Звісно, ми теж можемо дещо підлаштуватися теж під погоду. Якщо наближаються такі дні, що дуже-дуже холодно буде, то зовсім мокро, навіть холодно, то одне ще. А от мокро, коли рукавиці намокають, навіть дві вдягни, все одно вони промокають, руки мерзнуть, то можна троянду притримати, не висаджувати вже. Це ж не така рослина, що день-два і все, і вона зав'яла, і все, і пропало. Ні, можна її перетримати в холодному, темному місці, ну, в холодному, в прохолодному, та, щоб це не було на сонці, звісно. От головне перед тим напоїти гарно перед висаджуванням. І зараз також. Перед тим, як висаджувати, я поставила їй воду, вона собі якби пила водичку, так, замочила, звісно, кореневу. Що ще можна зробити? Можна замочити в якомусь засобі дезінфікуючому, якому ви довіряєте. Є різні біо і не біо. Я часом замочу фітоспорині, часом ні, коли <laughs> як мені вистачає часу, коли в мене є засоби такі, не завжди в мене вони під рукою всі є. Цей раз не замочувала. Тобто конкретно зараз оці, що висаджуватиму, чи оцю, що висаджуватиму, не замочувала, просто замочила в звичайній водичці і все, підготувала вже яму і приступаю до висаджування. Тож ходімо, попрацюємо.
Ямку я підготувала, намагалася викопати досить з запасом, бо в мене так, стінки, вони дуже, ну не дуже аж суцільно, прямо ні, нема такого, що каменюка, але там така досить тверденька глинка, більше глина, ніж суглинок. Тому я намагалася зробити її ширшою, але кажу, нема такої камінюки, бо в деяких місцях в мене є дуже-дуже-дуже тверді стінки, отам дійсно як майже камінь. Тут ні, не так. От, викопала на гарну глибину. На низ можна дати по вашому бажанню, можна дати якісь перепрівші, органіку перепрівшу, хто що має, хто що там віддає перевагу, хтось віддає перевагу після там курочок, хтось після коників, хтось після кроликів. Тут уже якби <laughs> діло, напевно, ну, якби уподобань і те, що доступно, можливо, там можна придбати. Можна дати, звісно, що компост, теж добре перепрівший. Можна нічого не давати, знову ж таки. Якщо це є ділянка з високими ґрунтовими водами, тобто дуже часто там застій води, то на такі ділянки не надто радять висаджувати троянду. А якщо і радять, то все-таки треба бажано викопати дуже-дуже глибоку, ну таку не 60 см, а глибшу ямку, і дати гарний шар дренажу, каміння, бити каміння, галька, тобто будь-що, що пропускатиме, чи купити керамзит, знову ж таки, в залежності то, які можливості і що ви можете придбати чи привезти. От, дати такий дренаж, дати можна пісок, піщану подушку. Ну, дивитися, щоб, звісно, не застоювало, бо троянда любить воду, <laughs> але вона точно не така, що вона житиме в воді і постійно в такій, ну, в такій ямці чи в такому ґрунті, в такій ґрунтосуміші, де постійно чвакає. Ви там стаєте ногою, а воно чвакає. Ні, троянда, ну, вона хоче вологи, але не точно стояти в воді і не перезволоження. Також, якщо це піщаний ґрунт, ну я вже теж розповідала про це, то бажано дати, знайти десь, дістати, не знаю, глини, може привезти, зробити таку глиняну, так званий глиняний замок, тобто подушку таку знизу дати глину, трішечки збоку дати глинки, щоб водичка все ж таки утрималася. Якщо це дуже піщаний ґрунт, то і він пропускає дуже легко вологу, і вона, скільки ти не лий, а воно раз і все, і зійшло. І коли дуже сонячні дні, то дуже швидко просихає. Тут теж варто подумати і щось додати такого, що утримуватиме більше ту вологу. Глина якраз добре з цим справляється. Я зроблю що? Дам гранульоване добриво в ґрунтосуміш, оскільки це допустимо, дозволено, чи то можна давати при висаджуванні троянд навіть суперфосфат. Зараз восени вже троянда його не буде споживати, адже вона в стані спокою, а навесні саме якраз буде дуже добре, коли воно почне розчинятися. В мене не було суперфосфату під рукою, але було зелений гай від гілеї, і тут є багато фосфору, багато калію, трішки азоту, тобто все збалансовано.
От, і кажу, зараз воно не зашкодить, і троянда вже точно його не почне споживати. Та й дала я його зовсім-зовсім небагато. Тому так замішую, і це піде на саме дно посадкової ями. От, гарно розмішую. Ґрунтосуміш я готувала сама, викопала цю землю, яка була в ямці. Ґрунт тут такий, він досить тяжкенький, не є повітряний такий аж, але вода там не застоїться, однозначно не застоїться, і влітку там недалеко ростуть сосни, і видно <laughs> по кадру, скільки гілочок. Мене не раз питали, чи то діти, ні, то сосни скидають. Сосни ніби не так близько, але вони вже дуже широко мають крону, і підрізаємо їх постійно, і ще треба підрізати. Тому я помітила, що не застоїться навіть такий досить, я б сказала, глинистій землі. Ні, не застоїться вода, ніколи нема застою води. Тому я замішала цю тяжку землю, таку досить тверденьку, із піском. Трояндочку нашу беремо. Вони нам приїжджають дуже часто з промаркованими, ну, цими не наліпками, а якимись там лейбочками, там. В залежності, хто як чіпляє, і різного вони є типу. Але що тут важливо? Важливо зняти цю лейбочку з пагонів трояндочки. Розкажу чому. Зараз ми шукаємо місце щеплення, і це для нас важливо, що, для чого, щоб ми знали, що його треба заглибити. Рекомендую все-таки в Україні, на нашій території, нашій зимостійкості, в наших зонах зимостійкості заглиблювати місце щеплення хоча б на 3-5 см. Отже, для чого нам потрібно знімати оці от бірочки, точніше бірочки з троянди, бо навесні, коли підуть брунічки, то дуже-дуже-дуже ймовірно, що якась із них буде саме під біркою, і, відповідно, бірка просто пошкодить цю бруньку, вона проросте, вона швидше за все виросте, але пагін, звісно, що буде викривлений. Та? І пагін товстішатиме, якщо її взагалі не зняти через там рік-два, то це спричинить травму пагона. Тому ми бірки знімаємо і маркуємо окремо. Ґрунтосуміш, то я додала пісок, щоб розпушити, якби, ну, зробити трішки легшу, та не таку забиту. Хоча, кажу, все одно воно би гарно все там було. Ну і намагаюся ті, що глинисті такі прямо грудочки, я намагаюся їх забрати. Приміряємо, поступово досипаємо і приміряємо, щоб наше заглиблення, щоб місце щеплення було на певному рівні заглиблення. Не занадто заглибити, і щоб не було такого, що воно буде в рівень з землею, або ще й, що гірше, на поверхні землі, на поверхні ґрунту. Можна використати, ось я використала, в мене під рукою там лежала арматура, можна бамбукова паличка, я думала, але побачила, що є композитна арматура, тому ставимо її на рівень ґрунту чи загальної тої ділянки і приміряємо, і досипаємо, доки можемо, ну, не те, що можемо, а доки досягнемо потрібної висоти, щоб місце щеплення в нас було дещо, хоча б трішечки заглиблене. Чому його заглиблювати? Тому що якщо троянда Механічно пошкодиться, то пагони можна обрізати, а місце щеплення буде заглиблене, відповідно, там підуть брунячки, проростуть і троянду ми врятуємо. Якщо вимерзне по рівень ґрунту, ви не накриваєте зовсім, змерзне по рівень ґрунту пагони, теж троянда обріжеться до рівня ґрунту і місце щеплення заглиблене, тобто там є бруньки сортові все-таки під землею, хай там це буде 3-5 см, але бруньки там будуть і вони проростуть, і кущ закущиться через певний період часу. Тобто місце щеплення – це найцінніше в сортовій троянді. Звісно, без кореня вона не може жити, але якщо б ми хотіли сам корінь, ми б шипшину висаджували, а ми хочемо троянду, тому ми бережемо місце щеплення, ховаємо його під землею від всіляких там перипетій і від всіляких можливих пошкоджень. Ґрунтосуміш ми досипаємо і трамбуємо, досипаємо і трамбуємо, чи то кулаками, чи то ногою, якщо дозволяє ширина ямочки, то ми ногами намагаємося трамбувати. Для чого? Щоб ми по максимуму зараз намагаємося втрамбувати, щоб не було повітряних подушок, щоб гарно і щільно прилягла земля до кореневої системи. Також поливаємо. Поливати для того теж потрібно не так для зволоження, бо троянди зволожені, в принципі, я думаю, напоєні приїжджають нам, і ще ми їх напоїмо. Але для того, щоб вигнати всі повітряні подушки, якраз водичка в цьому допомагає. Ще я практикую давати всілякі такі біозасоби. Я знаю, що зараз, ну, скажімо так, можна сказати, що це не надто аж доречно, бо все-таки біо люблять тепло. Але вони працюють і плюс при плюс, хоча б при температурі ґрунту плюс 4, плюс 5 градусів. Зараз ще це є, тобто виконана ця умова. Та? І звісно, що буде холодніше, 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 і взимку воно вимерзне, воно не перезимує. Тому найкраще, звісно, це вносити навесні. Але в мене є під рукою, і оскільки ще певні умови температурні є для цих бактерій, плюс буде зволоження, бо вони працюють також по мокрому. Якщо ми внесемо і воно буде сухо-сухо-сухо, так не спрацює. Має бути мокро і має бути тепло. Ну, тому я вирішила внести. Вношу фітоспорин, вношу триходермін, спочатку фітоспорин, зробила хоча б якийсь шар ґрунту поверх, і потім триходермін. Все на око, не міряю, скільки там грам, бо кажу, так, це не буде довготривала дія, але оскільки я цьогоріч, ну, вирішила, та не тільки цьогоріч, а з цього року повністю на біо перейти, то от буду це робити і вносити. Ну і все. Засипаємо, звісно, що щоб повністю, як я говорила, місце щеплення прикрити, і щоб там на рівні, якому вам подобається, в ідеалі, звісно, що щоб не було заглиблення. Все-таки радиться, щоб воно було в рівень ґрунту, або, ну, але щоб не витікала вода, та, бо якщо це під нахилом, під кутом, то треба робити якісь такі бортики. Тобто зробити не заглиблену посадкову ямку, не заглиблене пристовбурове коло, а краще зробити на рівні з загальною ділянкою і якісь там такі бортики з землі додатково. У мене, коли я поливала, я побачила, що в мене десь там тікає. Таке може бути, там точно працює щось землерийне. Гарантія, може, я і не побачила, коли я вирила, але ну що зробиш, все одно я то садила. Тому треба буде ще досипати землі однозначно, бо не до кінця воно ще в мене якби досипано як треба. І точно ще буде земля просідати, буде дощі будуть йти, тому ще допустимо буде там підрихтовувати, додавати щось, досипати щось. От, це не думаю, що так є. Посадив і забув. Хоча є такі місця, де дійсно якось це дуже гарно лягає, але не тут. Я думаю, що я тут ще трішечки буду допрацьовувати. Ось так діліться ви своїми секретами, своїми підходами до висаджування троянд, що даєте, що не даєте. Буду вдячна вам за увагу. Гарної вам сприятливої погоди, гарних здорових вам кущів, гарних якісних вам кущів. Будемо висаджувати далі, бо я ще кілька відео маю, якби кілька ідей для відео по висаджуванню маю. Буду все поступово знімати, висаджувати і озвучувати, монтувати для вас. Всім дякую за увагу. До наступних відео і па-па!